Обирайте карту. Він вас кохає, він бачить вас стабільною жінкою, з якою щось можна побудувати. Він бачить з вами майбутнє, хоче цього майбутнього, хоче нові відносини, гарні відносини будувати. Відносини, які будуть глибокі почуття. Але ви обираєте між двома поки що чоловіками, і його це дуже напрягає. Він боїться, що ви його пошлете, але він дуже хоче будувати з вами відносини. Цей чоловік готовий рухатися до вас, рухатися в вашу сторону, рухатися з вами по життю. Але поки що у вашій ситуації все запутане. Але, можливо, ви працюєте разом з цим чоловіком, чоловік земної стихії, або він просто стабільний дуже чоловік, має фінанси, стабільно стоїть на ногами. І він готовий бути з вами, готовий змінити щось в ваших відносинах і готовий дати вам все, що ви захочете, готовий бути з вами.